Свічку, свічку любові. Знаєте, Адвент – це не просто відлік днів до Різдва. Це, це зупинка, це пауза. Це той момент, коли Бог каже: зупинись, подивись, хто прийшов і навіщо. Бо Різдво – це не декорації. Різдво – це про любов. І про любов, яка не чекала, поки ми змінимося. Але давайте будемо чесними. Ми всі звикли думати, що треба заслужити любов. Ось виправлюсь, будуть любити. Ось буду краще в цьому щось робити. Бог стане мені другом. А ось перестану грішити, і Бог мене прийме. Але Адвент міняє, ламає, вибачте, цю логіку. Бо Бог не чекав, Він не казав так, знаєте, як, так, ви там на землі, ви спочатку зробіть, виправтесь, а потім я прийду. Ні. Світ був темний, люди були зламані, серця були холодні. І саме тоді він приходить. Любов Божа не була реакцією на нашу якусь святість. Ні. Це була його ініціатива серед нашої темряви. І це дуже важливо. Бо якщо любов починається не з нас, то вона і не тримається на нас. Бог не просто сказав: «Я вас люблю». Він увійшов не в палаци, не якісь там хороми. Ні, він прийшов у темний, злий світ. Він прийняв на себе тілесність. Розумієте, він залишив славу небес і спустився, і став чоловіком. Прийняв на себе всі немочі, слабкості, хвороби. І така любов не боїться тілесності, така любов не боїться бруду.
Вона не відсторонена, вона не, не дистанційна. І це дуже важливо, бо ми, як завжди, любимо на відстані. Ми люб, ми кажемо, я тебе люблю, але до цієї точки. Я тебе люблю, але не порушуй мою зону комфорту. Адвент показує іншу любов. Любов, яка входить, яка поруч, яка не, не тікає, коли важко або добре. Різдвяна любов – це не солодка казка і це не, знаєте, добре таке просто відчуття. Любов, яка прийшла в Ісусі Христі, це дорога. І ця дорога до Христа. Ця дорога бачить, чим все закінчиться, і не зупиняється. Вона не закриває очі на гріх. Ні, але тим паче вона приймає грішника. І знаєте, тут такий момент, коли нам дуже незручно, бо любов Божа – це не «я з тобою, все нормально». Ні. Бог каже, я тебе дуже сильно люблю і тому не залишу в тому стані, в якому ти знаходишся. <clears throat> Адвент – це не лише очікування Різдва, це історія спасіння, а не просто історія затишку. <clears throat> Коли Божа людина входить, коли Божа любов входить у житті людини, вона не залишається просто ідеєю. Вона змінює напрямок і рух людини. Пастухи йшли, мудреці шукали, Марія довіряла, Йосип слухав. Любов не просто гріє, вона рухає. І якщо моя віра нічого не змінює в моїх рішеннях, в моїй мові, в моїх відносинах, то, можливо, я і святкую Різдво, але я ще не познайомився з тою любов'ю. Адвент – це очікування, але, ж, але не лише наше, вибачте. Бог також чекає не ідеальних, не супердуховних. Він чекає просто відкрите серце.
Бо любов Божа – це дар, але дар можна і відмовитись від нього. Можна бути поруч з яслами і залишатися осторонь. Можна знати історію і так і не впустити Христа в своє життя. І тому в мене є таке запитання до кожного з нас. Чи є в моєму житті місце для цієї любові? Але не теоретично, а практично. Як це на практиці виглядає? І Адвент нагадує нам, любов – це не почуття просто сезону. Любов – це особа, яка прийшла, щоб нас спасти. І не коли ми були готові, або коли ми були достойні. Ні, Він приходить саме в той момент, коли ми саме більше цього потребуємо. І сьогодні ця любов стоїть поруч, і вона каже: дозволь мені бути з тобою, дозволь мене змінити тебе. І ось це і є справжній адвент. Давайте помолимося. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти прийняв нас, Господи, до себе. Дякуємо Тобі за всі тортури, за всі ці виснажування, які Ти пройшов для того, Господи, щоб нас викупити для себе. Прошу, Отче, Тебе, щоб Твоя любов формувала в нас інший характер, щоб ми були схожі на Ісуса Христа. Прошу Тебе, ми потребуємо Твоїх змін, Господи. Прошу, торкайся нас Духом Своїм Святим, поблагослови церкву в ім'я Твоє молимо. Амінь.